Серед постійної напруги нехай спорт підтримає тебе.
Цієї ночі захисники українського неба збили усі тринадцять безпілотників, якими російські війська атакували наші регіони. Як повідомляє командування повітряних сил, ударні дрони окупанти запускали з мису Чауда в тимчасово окупованому Криму. Спочатку близько опівночі дев'ять ударних дронів залетіли через Херсонщину та прямували у бік Дніпропетровщини та Запорізької області. Ворог намагався підібратися до об'єктів інфраструктури через приватний сектор. Уламки збитих дронів пошкодили кілька будинків, минулося без потерпілих. А вже після третьої ночі ще одна група ударних безпілотників залетіла з акваторії Чорного моря у напрямку Одеської затоки.
Тут ворог підбирався до енергетики, намагався ушкодити об'єкти енергетичної інфраструктури, але протиповітряна оборона спрацювала вправно. Чотири дрони були знищені. Таким чином, нічна атака була відбита на сто відсотків.